«Поясніть на відео, чому ви не пускаєте журналістів? Відповідно до якого законодавства ви не пускаєте журналістів в обласну раду. Ви розумієте, що ви як працівник правоохоронних органів ви зділю... здійснюєте правопорушення? Скажіть, чому ви здійснюєте правопорушення? Подивіться, будь ласка, на мене і скажіть, чому ви порушуєте законодавство? Чіна? Чому ви не впускаєте журналістів? Ні, по журналістів. Та вони свободи бояться просто спеціальний список. Вони в чорта свободи бояться журналісти. Скажіть, чому ви не впускаєте журналістів в обласну раду? Не служать влади, просто на посвідчені журналістів, Волинську обласну раду. Поясніть, будь ласка, на відео на камеру. Чому ви порушуєте законодавство і чому ви не пускаєте журналіста у Зверніться, Це ви маєте звернутися в принципі. Поясніть чому ви не будь ласка, представтесь, покажіть своє посвідчення і скажіть, як вас звати і взагалі, чому ви не пускаєте журналістів? Такі відкритий пльог багато що нашої моєго обов'язково висловити своє ставлення Назвіться, будь ласка, я вам своє посвідчення журналістське показала. Покажіть своє. Скажіть, чому ви порушуєте чинне законодавство? Чому ви не пускаєте журналістів в обласну раду? За цим посвідченням я маю право проходити при наявності паспорта. За цим я маю право проходити без наявності паспорта. Ви знаєте, що умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналіста казирається штрафом до оподаткування доходів громадян за рештом на строк до 6 місяців. Ви маєте це знати. Ви можете почитати, дати вам почитати. Якщо ви не ознайомлені у прислужбу. службу, ви можете самі подзвонити в службу, і ви не знаєте чи ви не пускаєте невого журналістів. Якщо ви там в академії погано вчилися, то ви законів не знаєте. Ну і що нам така міліція? Поясніть на камеру, чому ви не хочете журналіста пускати. Поясніть. і назвіться. Вони пускати. свободи бояться. Ви боїтесь свободи Перепрошую. Ви порушуєте Конституцію України і закони взагалі. Ви розумієте, ні, це буде? Скажіть, ви не як, не як вас звати? Представтесь, будь ласка. Мене звати Майя Голуб, я журналіст порталу Четверта влада, Рівненське агентство журналістських розслідувань. Вас зараз я знімаю на камеру. Ви мене не впускаєте в обласну раду, де зараз обирають башкаленка. Ви порушуєте зараз закон? Ви це розумієте чи ні? Ви не пускаєте пресу. Поясніть, чому ви порушуєте закон? І що це за списки? Хто списки складав? Це тобто виявляється, що я не журналіст, якщо в мене є журналістське посвідчення, і якщо ви не хочете мене впустити, то ви не можете мене впустити, так? Що це за нововведення? Відколи це такі нововведення, коли журналіста треба по списку впускати?